Кромочка, друзі, обов'язково. Бачите, яка кромочка? То невелика, не переживайте, воно все видавить. Отут треба стягнути, де він зараз стягує, дуже добре. Щоб тільки залишились полоски в нас, а між ними, щоб там клею не було. Дивись, як я завжди роблю. Бачу, так наїскосок ставлю, починаю тягти і потихеньку її починаю опускати, да? І в тебе кут. Ти зрозумів?
Да.
І він в тебе наче з'єднується отак ось. По діагоналі. Зрозумів, Макс? Отак я завжди роблю. Друзі, дивіться, бачите, красота. Зараз Максим Володимирович он монтує оцю легеньку блочинку. Потихеньку, не спіша. І все. Е, рекомендуємо зразу не підрізати клей. Хай хоча б з півхвилинки він там, поки Макс зараз її буде виставляти, хай він там повисить. Щоб він трохи віддав свою вологу, став трошки сухіший. Дивіться, як вилазить, бачите? Він стане трохи сухіший і не так вимажеться наш газик. І коли зрізаєте, обов'язково це треба зробити так різко. Раз! І все. Оп, бачите? Ляпота. Та ти що? Просто супер. Нормально, так? Да? Все.
Трошки можна.
А постав отак зараз мені рівень.
Як?
Отак.
Отак?
Ні, ні, отак.
Та він і грає. Горб.
Так. Та ні, нормально. Та кривий блок, друзі. Кривуватий. Є проблема. Ну, така не страшна. Для... Якщо все нормально зробити, ніхто ніколи нічого не зрозуміє, що є проблема з блоком. Все, трішки, як я й казав, завалюємо у внутрішню частину. І скажіть, друзі, ну що, це некрасива кладочка, а? Шовчики всі тонесенькі, ідеальні, все чудово буде. Ось зараз я стану закладу оцю лінію. І наступне відео вже вам покажу. Слідкуйте. Ось, друзі, ще раз показую. Клей нанесено на дві блочини. <clears throat> І у вас є вибір. Ви можете наносити на тичок на місці тут на блочину, а також можете наносити вже на нашій стіні. Кому як зручно. Також, коли йде длинна лінія і там об'єми, да, ви намазуєте на три блочини, ставите поруч отак три блочинки, ну, пізніше покажу вам. І зразу ви намазуєте три блочини, і потім уже вашою гребінкою тут отак розрізали і берете і швидко монтуєте три блочини. Оце, друзі, на швидкість, вже в нас спини не годяться. Не знаю, краще потихеньку.
Ну, то вже кому як зручно, ще раз скажу, ми гонимося не за швидкістю. Наша задача – це якість. Все, швидкість то вже другорядна річ. Ну і все, беру я зараз монтую туди із нашої пачечки ось. І потім змонтую вже цю. Головне, щоб у вас кромки, да? От про це не забувайте. Кромочки наші, кругом вони у нас є. Будь ласка, все на місці, друзі, все на місці і там теж. От, отут ми всі за цим слідимо. Наша команда конкретно за цим слідить. Це дві блочини наші змонтовані чи змуровані, кому як зручніше. Ідеально. Вони на своєму місці. Друзі, наша задача контролювати е, отак горизонт обов'язково. Якщо ви бачите, дивіться, отак контролюйте горизонт. Якщо ви бачите, що у вас вже десь проблема з якоїсь сторони, обов'язково берете терку і підтираєте ту сторону, да? Ну ви постійно цей процес повинні контролювати, інакше у вас там зуби підуть. Ну і зараз обійду, друзі, покажу вам там з вулиці. Все, друзі, показую, дивіться, ось вам клей весь на місці. Шви, бачите, ідеально тонкі шви. Все. Чим не якісна робота. Беру тепер отак просто і зрізаю. Друзі, ще такий відос. От дійшли ми до куска, я, мабуть, ніколи і не знімав. Як його правильно вставити, цей кусок? Відпилюємо. Завжди пиляйте так більш-менш по факту. Ну, не дуже багато відкидайте, щоб не товстий шов у вас був. Обов'язково ми його зараз приміряємо. Як бачимо, друзі, відрізаний він у нас просто ідеально. Витягуємо його і намазуємо клей. Клей наш, друзі, на місці, але тут є одна така головна умова. На різаному блоці клей ми наносимо саме на двох тичках. Чому? Бо коли ви його зараз будете вставляти, якщо у вас клей буде намазаний тут, нанесений на блоки на тичках уже на стіні, ви цим блоком весь цей клей здерете саме сюди вниз, на нашу кладку, що не є дуже добре. Бо ви його тоді в житті вже не присадите по нашому шнурочку, і у вас вже буде страшний шов там. А от коли ви зараз вставляєте цей блок, весь лишній блок залишиться у нас на оцих двох блочинах. Отак, друзі, працюємо тільки професійно. Щоб ніяких тут сантиметрових швів, тільки якісне будівництво. Всі шви повинні бути вертикальні ось отакі. Замовник повинен приїхати з коштами, да, в останній день, обійти весь будинок і не знайти, да, Не знайти товстих ніде швів, тільки повинні в нього бути отакі ідеальні шовчики. Не замазюкані, друзі, не замазюкані. Щоб він переконався в тому, що в нього кладка покладена якісно, що всі шви тонесенькі. Бо він же ж не буде їх бачити, да, що там робилось, як воно клалось. А так він бачить, що воно забите все і все якісно зроблено. А ну зараз ми... Володимирович, Максим Володимирович, допоможіть нам, будь ласка. <laughs> Бо я ж... Дивіться, друзі, тільки не спіши, дуже медленно це зроби. Обережно і красиво. Рівно його вставляємо. Друзі, дивіться, він його вставляє. Рівно, рівно, Макс, не крути його. Розумієте ви, да? Будь ласка, весь наш клей, друзі, залишився на горі. А шов у нас забитий весь. Ну тут відпало там, ну нічого страшного. Зараз я ще все попідправляю, попідмазую. Ось він, друзі, вставлений якісно кусок в стіну відрізаний.
Ну, понятно. А як намазують на стінки, він його здирає.
Да, да, я ж оце ж і пояснюю нашим глядачам, що багато хто так на стіні намазав, потім отой весь клей, що зверху в нас залишився, він попадає під цей кусок блока. І тоді біда, тоді людина бере отой резиновий молоток і отак із-за плеча гилить його, друзі, гилить з усієї сили. І все одно в нього нічого не виходить, і тоді в нього оцей горизонтальний шов получається товстий, а блочину цю він зверху стирає. А може навіть і не стирає, отак далі кладку й погнав. Все, друзі, не забудьте підписатись на наш канал. Я, як і обіцяв, буде дуже багато цікавеньких і длинних, повних відео, а також отаких коротеньких, як зараз. До зустрічі. Слідкуйте за нашою командою, за нашою роботою. Вон зараз і е, Максима Володимировича точно така зараз буде ситуація, і я вам це обов'язково покажу зараз. І ось, друзята наші, показуємо вас. Я не зняв, як Макс його вставляв, ну не це важливо. Важливо, що шовчики всі тонесенькі, дивіться. Цей просто трошки вимазаний, тернем його. Ну, в принципі, то нічого страшного. А так, відпиляна ідеально блочина, ідеально вона змонтована, клей намазаний на самій блочині. Жалію, що я не зняв, так вийшло. Ну, ще зніму, то не страшно. Друзі, тільки так робіть, це дуже важливо. Намазати клей на самій блочині і потім її вставити вже на ваше місце. Друзі, буде дуже красивий будинок. Дуже. Якщо ви не забудете підписатися і натиснути колокольчик, ви не пропустите жодної серії. І все побачите про будівництво будинку з газоблоку з триста сімдесят п'ять міліметрів. Буде все чудово. Слідкуйте, будь ласка, нам це важливо. Ми ж не кажемо, що ми ідеальні, так? Вказуйте на наші помилки, і ми будемо їх виправляти. Ну і поки бігав, я тут відосики знімав, якраз і покажу вам, що нам залишився там кусочок. Друзі, Макс тут уже все. І, в принципі, що нам залишається, так це другий раз вже заштробитися.